Слава Богу, дорога церква. Сьогодні хочу поговорити про одну таку важну тему. Я розумію, що про цю тему мало говориться, про цю тему дуже мало чутно. Але я думаю, ця тема дуже актуальна для церкви. І знаєте, хотів би почати, можливо, з картинок, які зараз висвітлять на екрані, і ми побачимо щось і підемо далі. Якщо можна першу картинку висвітлити. Ця картинка чорно-біла, бачите, вона така, не видно нічого, да? Давайте другу картинку, якщо можна, другу. Бачите, тут теж вона йде чорно-біла, але видно вже де біле, де чорне, да? І давайте третю картинку і четверту. От ми бачимо знову ту чорно-білу картинку. І давайте четверту картинку і четверту. Я думаю, ви вже здогадались, про що ми будемо сьогодні говорити. Я хочу поговорити, трішки нагадати нам, всім і собі про границі Божі, кордони Божі, лінія Божа, рамки Божі. Бачили ми ті картинки, да, що на одній картинці не видно тої лінії границь Божих. А як ви думаєте, вони повинні бути в Бога? Чи ні? Як думаєте? Залежить, з якої сторони дивитися, да? Як можна так сказати. Ну давайте, я почну з однієї історії, яка в мене трапилась. До мене приїхав е, знайомий з Америки, він мій друг дитинства, можна так сказати. Ну, по якихось причинах він відступив від Бога, пішов в світ. І коли він приїхав, я хотів зустрітися з ним. Коли зустрівся, ми мали з ним розмову. І знаєте, я хвалився Богом, який Бог великий, який Бог чудний, який Бог всемогутній, які він мені чудеса робить, як я Бога переживаю і так далі. І знаєте, я зауважив одну таку річ. Він так дивиться, вау, я хочу до тебе в церкву прийти. Я такий думаю, ну, Класно. А потім мені каже таку річ, що каже, мені запропонували там прийти в церкву і бути членом церкви більше онлайн в церкві, чим вживу в церкві і так далі. А знаєте, коли я довше з ним поспілкувався, я зрозумів, що він хоче щось в церкву ще принести. Він не хоче того ставити так, як він живе, так, як він жив в світі в світ, а піти в церкву чистим. Він хоче це принести в церкву. Він хоче бути однією ногою там, другою ногою тут. І я собі так роздумую, Боже, я хвалився тобою, я розказував, який ти. А що бракувало, щоб йому треба було сказати? Знаєте, що бракувало? Сказати одного слова. Покайся. Покайся. Одне слово «покайся». І знаєте, оці кордони, коли ми не говоримо людям, що треба покаятись, і тоді ти прийдеш в церкву, тоді тебе церква прийме в члени церкви. Не можемо ми так. Ногою там, ногою тут. Ми розмазуємо ті кордони. Ми бачили, так? Ми розмазуємо ті кордони. І виходить невидима лінія. Невидима лінія. Або хочу, щоб була от така лінія. Щоб ви були відділені. І я хочу зачитати це перший кордон, який Бог встановив. І знаєте, де він встановив ще? В раю. В раю Бог встановив цей перший кордон. Давайте зачитаємо. Буття, другий розділ, другий, шістнадцятий, сімнадцятий вірш. Перший кордон, який встановлює Бог для людини. І дивіться, що там Господь говорить. І сказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. Кордон, який встановив Бог. Але, знаєте, проблема Адама, він злегковажив, він постановив, він не постановив ультиматум, він не сказав це, не переказав це Єві, він легко до цього віднісся. І потім проникло то щось через Єву і до Адама. Розмились ті кордони. Це перший кордон, який Бог встановив, це в раю. Другий кордон. Другий кордон записаний в Старому Заповіті, де Бог встановлює цей кордон, це з Ізраїлем. І він каже такі слова, дивіться, які записані в Повторення закону, двадцять восьмий розділ, перший, другий вірш. Що там записане? Кордон. І каже, і станеться, якщо дійсно будеш слухатися голосу Господа Бога твого.
щоб додержувати, виконувати всіх заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то, то поставить тебе Господь Бог твій найвищим над усі народи землі. І прийдуть на тебе всі оці благословення і досягнуть тебе, коли ти, він знову наголошує, слухатися будеш Господу Бога свого. Він дає такий, чітко проводить цю траєкторію і каже, якщо ти будеш слухатися, є результат. Друге, що він каже в п'ятнадцятому, шістнадцятому вірші, якщо ти не будеш слухати, каже, та станеться, коли ти не будеш слухатися Господа Бога свого, щоб додержувати, виконувати всіх його заповідей та постанов його, що я сьогодні наказую тобі, то прийдуть на тебе всі прокляття і досягнуть тебе. Проклятий ти в місті і проклятий ти в полі, говорить Бог. Він каже, от лінія, я провожу лінію. Слухаєшся, не слухаєшся. Це такі дві, можна сказати, дві лінії, я говорю, старого заповіту. І знаєте, коли я розмовляв ще з ним, і він каже, я стану членом церкви в цій онлайн-церкві, і там не треба нічого, і так далі. І знаєте, я собі так роздумую, Боже, чому так? Чому такі церкви не звертають уваги на це? Чому так розмиваються кордони? І знаєте, я собі тільки одне розумію, що церкви стають не холодна, не гаряча. І знаєте, стан це такий називається нам все одно, просто потрібно бути в тренді. Аби побільше було членів церкви, і це класна церква. Аби просто були бізнесмени в церкві, побільше кидали. Десятину, пожертвування. Аби просто людина ходила в церкву і байдуже, чим вона займається, хто вона, що вона, нема різниці. Байдуже, розмиті ті кордони. Проблема, теперішня проблема церкви – це розмиті Божі кордони. І це вигідно Богу? Ні, це не вигідно Богу. А кому? Дияволу, чим? А тим, що все, що хочеш, можна змінити, підлаштувати, впровадити свої закони і так далі. І, виходить, розмиваються кордони. І коли розмиті кордони, ти сам не знаєш, чи то правильно, чи ні. І дивишся, а так ходять усі, так говорять усі, значить так можна і мені. І ми заглушаємо той голос, який всередині в нас говорить, а потім совість заглушаємо. І приходимо, і ходимо. Я сьогодні хочу нагадати нам усім, що в Бога є кордони.
І в тебе теж мають бути кордони. Да, це не стосується любові кордони. Ми маємо любити. Да, це не стосується кордони милості. Да, це не стосується кордони доброти, прощення. Ну це кордони гріха. Це кордони світу. І не гратися з цим. Бо Бог є Богом, який не хоче, щоб це вливалось в церкву. А робити добро потрібно усім, написано, а найбільш одновірним. Любити потрібно усіх. Милість теж потрібно подавати, якщо хтось просить. Прощати потрібно. Так учить нас Слово Боже. Знаєте, третій кордон, який я хотів би теж зачитати. Третій кордон – це з Нового Заповіту. Ми знаємо, думаємо, старий то старому, там, старому Богу. Добре, давайте оставимо. І зараз подивимося нові кордони, які Бог встановив між церквою. І це говорить Бог через апостола Павла. Дивіться, як ви думаєте, от, а якщо в мене буде якийсь там грішок, але я буду вірити в Ісуса Христа, я спасусь чи ні? І знаю, що я його роблю, але в церкву хожу, добрі діла роблю. Спасусь чи ні? По вірі спасемося, так? А гріхи можна робити, які хочеш, і по вірі спасемося. Я, я прочитаю те, що написав апостол Павел, і провів кон- конкретну чорну по білому лінію, і сказав, отгородіться, і дивіться. Перше Коринфянам шостий розділ, дев'ятий, одинадцятий вірш. Коринфянська церква, благословенна церква, дарами благословенними, на мовах говорять, пророкують. В них було все класно. А він приходить і бачить там щось. І дивіться, що він там говорить. Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Неправедні не вспадкують Божого царства. І хоч він буде тричі віруючий, хоч він буде п'ять разів говорити, що він вірить. Ні, сто п'ять. Ну вони не вспадкують. Я говорю вам те, що говорить Біблія. І дивіться, що далі. Він каже, не обманювайтесь, не обманюйте себе, не обманюйте себе. Повірте, не обманюйте себе. Ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злорики, ні хижники Царства Божого не вспадкують. І крапка. Тут не говориться, чи ти віриш, чи ти не віриш. Робіть, що хочете, але ці люди не вспадкують Божого царства і крапка. Це жирна лінія, яка відділяє церкву. І це, щоб не годилось, щоб воно йшло в церкву. Тому Павел відділив, каже, ви не вспадкуєте, будучи, якщо ви будете це робити, ви не входите в Царство Небесне.
Да, ви можете сказати, що ми усі грішні. Да, ми усі грішні. Я з вами згідний. І я в тому числі. І ми согрішаємо. І я в тому числі согрішаю. Я сьогодні не про праведника, який падає і встає. Я сьогодні про праведника, який смиряється так жити. Добре жити. Так жити в гріху. І в церкву ходити. І ще там якесь добре діло зробити. Я про те смирятися. Коли ти смиряєшся з тим, що в тобі гріх, і ти смиряєшся. Не можна так, не можна так нести. Тому що коли ти будеш робити цей гріх, і хтось побачить, він подумає, маловірний, що так можна, і може споткнутися за тебе. Не робіть так. Конкретно Біблія говорить про це. Ісус, Ісус не стіснявся говорити. Чорне на чорне, біле на біле. Він конкретно розділяв. Він говорив митникам, він говорив це фарисеям. Що ви гроби крашені? Да, ти зверху, ти можеш приходити в церкву, ти будеш класний тут сидіти, а там поза церквою що ти робиш? Який ти внутрі? Як ти себе преподносиш там? Ти тільки знаєш це сам. І він говорив, лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві е, засвідчення, богозневаги. Це Ісус говорив до фарисеїв таке. Я сьогодні хотів би запитатися от нас, коли ми бачимо, допустимо, когось, як хтось согрішає, ми говоримо йому, покайся, бо ти в Царство Боже не підеш. Покайся, бо в так, таких Царство Боже Бог не прийме. Чи ми просто уникаємо, бо нам неудобно, ще на нас зараз трьохгранне слово скажуть, пошлють нас. Чому ми не говоримо? Чому ми не говоримо? Неудобно, соромно. Що про нас подумають? Ну я ж теж в гріху і так далі. Ми маємо говорити. Ми маємо говорити. Перше собі, друге іншим, якщо ми бачимо це. Коли ми останній раз казали, задайте питання собі, комусь покайся. Коли? Було таке? Я знаю, легко говорити, Бог добрий, Бог любить, милостю зробити, добро зробити комусь. Це дуже легко, це дуже просто. Але сказати покайся, це непросто. А особливо в церкві комусь. Це непросто, тому що на тебе подумають, тобі не поможуть, на тебе надуються. Чоловіки, а ви давно говорили дружинам щось? Жінки, а ви давно говорили чоловікам щось? Не лягай спати, помий ноги. Чому ви не говорите? Жінки, чоловікам.
Жінка освячується в чоловікові, чоловік освячується в жінці, написано. Ми маємо говорити, ми маємо один одного коригувати. Іван Хреститель, він був посланий від Бога, і він не боявся говорити. Пусть це царю Іроду, що він дружину взяв, да, брата. Пусть це митникам, фарисеям, які приходили, що робити? Хрещення, так? Водне приймати на покаяння. Він казав, покайтеся перше. І гідний плід надо, потрібно зробити, а тоді прийдете до мене. Не можна так. Я вас не приймаю, поки не приймаю вашого. Ідіть, зробіть гідний плід і тоді. Сьогодні заповідь. Я хотів би, щоб ми аналізували своє серце. Я в тому числі. Чи ми достойні сьогодні прийняти цю участь в цій заповіді? Учні теж говорили. Вони не боялись сказати. Ми привикли, ми підлаштували, щоб дискомфорту комусь не створювати. І так живемо, і так живемо, смиряємося. У нас внутрі, можливо, воює щось. Ти не можеш просто сказати. Смиряйся. Але ні, потрібно сказати. Якщо в тобі внутрі щось воює, скажи. Не промовчи. Знаєте, чого ми не говоримо іншим про кордони Царства Божого? Або ми самі в гріху і не віримо, що Бог нас простив. Або ми боїмося соромно, бо нас будуть гнати, або в нас розмиті кордони. І ми не знаємо, чи так можна, чи ні, чи це добре, чи зле. Це тільки три таких пункти, я поняв. Керівники церкви, коли в останній раз проводили ми, ми в церкві ці кордони, чи в церкві вседозволеність? Я хотів би, щоб ми думали, думали, задавали собі питання. Знаєте, друге Тимофія один сім там написано, бо не дав Бог нам духа страху, але сили, любові і здорового розуму. Ми не маємо боятися, що хто подумає. Ми не маємо боятися цього, тому що Бог нам дав не духа страху, да, що хтось подумає, але духу сили, духу любові і здорового розуму. І знаєте, хочу йти на закінчення і зачитати ще пару місць. Друге Коринфянам, шостий розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірш.
Там записано так. «Вийдіть з-поміж, ви, вийдіть тому з-поміж них та відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму. І я буду вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь, Господь Вседержитель». Так записано друге Коринфянам, шостий розділ, сьомий, вісімнадцятий вірш. І знаєте, хочу, щоб ми зараз встали, помолилися. Знаєте, сатана знає, що він не переможе церкву. Він не зможе перемогти церкву. Але він знає, що може перемогти тільки церкву сам Бог. А чим може перемогти сам Бог церкву? Це тим, як переміг Адама і Єву. Тим, як переміг ізраїльський народ в пустині. І знаєте, чим це перемогти? Це розмивати ці кордони. А правда лі не можна їсти з дерева добра і зла? І так далі. І коли розмиваються кордони, получається, Бог виходить сам на це. Бог противний сам цьому. Коли розмиті кордони, Бог противиться цьому. І що робить? І зганяє з раю Адама і Єву. І зганяє з рая. І коли потім розмиваються кордони, Бог унічтожає перший мір. Чим? Потопом. Ми собі думаємо, та чого там ніхто не бачить, можу собі робити, що хоч, сюди прийду, скажу два слова, прости, Господь, і все. Коли ми розмиваємо ці кордони там і приносимо сюди, а вдруг хтось там побачить, а вдруг, та навіть ніхто, Бог бачить, Бог бачить твоє серце. Розмиті кордони, прийде час. До Давида він каже, ти коли робив, я мовчав, а тепер я буду говорити, ти мовчи. І знаєте, Старий Завіт ще говорить, що коли зло так розпространялось, розмивались ці кордони, Бог унічтожав Содом і Гомору. І ми дивимося навіть далі в Новий Заповіт. Ананій Сафіра приходить. Думали, в церкві те же саме можна. То же саме можна, но ні. Бог проти таких розмитих кордонів. І ми бачимо і знаємо, що сталося з ними. І хочу зачитати ще два, одне місце і будемо молитися. Це Римлянам тринадцятий розділ, дванадцятий і чотирнадцятий вірш.
Ніч минула, а день наблизився. Тож відкиньмо вчинки темряві і зодягнімося у зброю світла. Як удень поступаймо доброчесно, не в гульні, не в п'янстві, не в перелюбі, не в розпусті, не в сварні, не в заздрощах, але зодягніться Господом Ісусом Христом, а догоджання тілу не обертайте в пожадливість. І хочу помолитися. Давайте встанемо. І Давид каже так: Господи, поклади, Господи, сторожу моїх уст, стережи двері губ моїх, не дай нахилитися серцю моєму до речі лихої, щоб учинки робити безбожністю із людьми, що чинять переступ, і щоб не ласувався я їхніми присмаками. І на закінчення сказати, коли Ісус сказав, що Він не судить, а слово, яке Він сказав, буде судити останнього дня. Це в Івана записано дванадцятий розділ, сорок четвертий, п'ятдесятий вірш. Так само я хочу вам сказати, я вас не сужу. Я хочу, щоб слово саме судило вас. Слово, яке було тут сказане, яке я прочитував, щоб воно вас судило, щоб ви завжди аналізували, завжди себе провіряли. Тому давайте помолимося і будемо ставити ті кордони. Будемо ставити ті кордони в церкві, що не може бути так, що я ногою там, ногою тут. Не теплий, не холодний. І Слово Боже говорить, я виплюну такого. Я виплюну такого. Так говорить об'явлення, що якщо ти не теплий, не холодний, я виплюну. Тому давайте, якщо ми маємо щось в серці, де ми бачили і переступали, сьогодні заповідь, сьогодні ти будеш тягнути свою руку, проаналізуй своє серце, покайся, в тебе є ще цей шанс, в тебе є ще цей, ця можливість. Тому во ім'я Ісуса ми приходимо до Тебе, Господь. Сьогодні, Господи, з цим словом я йду до Тебе, Господь. Я дякую Тобі, Господь, що Ти не мовчиш, говориш в першу чергу до мене, щоб, Господи, були ті кордони, щоб ми не впускали в разум нічого, Господь, щоб ми в разумі ставили свої кордони, Господь, тому що Ти ті кордони через Ісуса Христа пересунув, Ти пересунув, Ти сказав, що, Господи, що навіть той, хто подивиться на жінку з пожадливістю, він вже согрішив. І Ти сказав, якщо навіть хтось гнівається на брата, він вже согрішив. Господь, поможи нам, Господь, ставити ті кордони перше в разумі, Господь. І сьогодні бути, Господи, тими достойними, Господь, хто прийме ту заповідь, Господь. Во ім'я Ісуса, Господь. Ти ж знаєш наші серця, Господь. Тому поможи нам, Господь, не пересовувати ті кордони, Господь, в церкву, не допускати, Господь, в церкву, що ми в церкву ходимо, Господь, і дозволяємо, Господь, робити все, що хочеш, Господь.
Ти будеш, Господи, це наказувати. Ти не терпиш такого, Господь. Тому прошу во ім'я Ісуса, пробуждай нас, Господи, совість, пробуждай нас, Господь, щоб там ми чули Тебе, Господь, що так не годиться приходити в церкву, так не годиться приходити в Твій дом, Господь, там, де Ти будеш присутній, там, де Ти будеш, Господи, говорити, Господь, во ім'я Ісуса, Господь, тому що ми є світло для світу, ми не є, Господь, зрівняні з світом, Господь, а ми маємо світити для світу, ми маємо засолювати для світу, Господь. Тому прошу Тебе, Господь, поможи нам, нашим серцям, Господь, і нам, Господи, як християнами, які наслідують Тебе, Господь, бути тими правдивими, Господь, правдивими Твоїми християнами, Господь, які, Господи, слідують за Тобою. Хай буде вся слава Тобі і подяка Тобі за це слово, бо Ти достойний. Амінь.